Так, вашій увазі ось такий тример, який підходить і для гоління під нуль, і для підстригання бороди. Саме головне, це тример і для бороди, і для вусів. Тобто дуже зручно робити форму вусів, підстригати, тому що, подивіться, будь ласка, ширина 35 мм. Якщо ми порівнюємо з будь-яким, стандартна ширина зрізу 40, тут 35. Тобто це якраз для таких речей: окантування бороди, окантування вус. Також тут Type-C, індикатор, корпус скляний, бачите, така ребриста поверхня, дуже добре і зручно тримати в руках, 1199 гривень. Тут, до речі, насадки з магнітним кріпленням, їх 4 до 6 мм. 1, 3,5, 4,5, верніше 1, вибачте, 3,0, 4,5, рівно 6 мм, це комплектація насадок. Кабель USB Type-C, мастило, щітка, все є. 1199, замовляйте або через Instagram, або на сайті, будемо чекати.